Ця історія про страшне вбивство заснована на реальних подіях. У 1974 році в місті Амітівілль сталася жахлива подія, відома як Амітівілльське вбивство. Рональд Дефео вбив своїх батьків і всіх своїх братів та сестер, застреливши їх у їхньому власному будинку. Цей акт надзвичайної жорстокості залишив за собою страшну спадщину, яка виявилася набагато більш темною, ніж хто-небудь міг уявити. Після трагедії будинок, де сталися вбивства, став об'єктом страхітливих подій для нових власників – сім'ї Лац. Їхнє перебування в цьому будинку перетворилося на нічний кошмар, коли вони стали свідками надприродних явищ і демонічної присутності. Вони почали бачити привидів своїх попередників, мертві душі, що блукали коридорами, жадаючи помсти або спокою. Але це був лише початок. Запах сірки, супутник багатьох демонічних проявів, наповнив повітря в будинку, неслися незрозумілі шуми з темних кутків, які нещадно мордували нерви і відбирали спокій. Ночі стали тривожними, і ті, хто мав невелике щастя спати, опинялися в пастці жахіття. Крім видимих знаків недоброзичливості, сім'я відчувала невидиму силу, яка витягувала їхні душі з тіл. Кожен крок по коридорам нагадував про зловісні наміри цього місця. Їх розповіді про ці демонічні події вразили багатьох дослідників паранормального. Люди з усього світу збирались, щоб розкрити та освітити цей жахливий випадок. Історія Амітівільського будинку стала частиною світової культури жахів, надихнувши книги, фільми та навіть дослідження. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити нові історії, засновані на реальних подіях.